Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Ми з вами продовжуємо роздумовувати про Різдво, хоча головні святкування щодо Різдва вже минули, головні такі ці свята Різдва вже пройшли дуже скоро, в скорому часі. Надіюся, що кожен із вас дуже гарно наколядувався, хоча має і далі можливість колядувати. Але думаю, що кожен із вас вже наколядувався. І попри це, що ми вже якби трошки відсвяткували Різдво, ми все рівно продовжуємо роздумовувати над темами, які пов'язані з Різдвом. І сьогодні хочу з вами роздумовувати якраз над цим уривком Євангелії, де говориться про Йосифа, який втікає від небезпеки, якраз від того наказу Ірода, який він дає. І так сталося, що сьогодні буду говорити цю проповідь вже втретє, але втретє буду говорити у пустому храмі, де людей немає, суто для відео, тому що на самій проповіді вийшли з ладу мої мікрофони і дуже рипіли, і тому не вийшло, не вдалося якраз гарно записати то відео. Але це мені якраз нагадало ситуацію, одну таку історію, легенду, не знаю, наскільки це правдива історія чи легенда, але легенду про важливість слухання проповіді, взагалі про важливість і говоріння проповіді. Коли один монах прийшов в певний монастир, і в них була капличка, скажімо так, в боці села, при дорозі. І там час від часу приходили люди і молилися, і слухали проповіді монахів. І одного разу монах довго там служив, довгий час, і так сталося, що помалу-помалу, але люди переставали ходити в той храм, переставали там молитися і, відповідно, бути на літургії. І так дійшло до такого, що цей монах-священник залишився сам на літургії, і тут час проповіді, і він починає проповідувати у пустий храм. І це побачив збоку якийсь чоловік. Після літургії він підійшов до нього і запитався, що «А чому ви говорите у пустій церкві? Чому ви говорите до церкви, а тут і так немає?» Ну і відповідь цього монаха, священника, геніальна. Він каже: «Я говорю, щоб я сам не втік». Тобто, якби він говорить навіть про ту важливість проповіді, говоріння і слухання щодо себе. І тому сьогодні десь так, у такий спосіб, ця проповідь буде звучати суто якби для для відео, яке записую для вас, щоб ви могли сте прослухати і, надіюся, в якийсь спосіб взяти собі з цього користь. Отже, повертаюся до цього уривка Євангелія, який ми читаємо, який ми читали. Це є друга глава Матея, з 13 по 25 вірш. І у цьому уривку Євангелії ми можемо побачити якби такі, знаєте, два типи наказів. Тобто перший Йосифові від Господа, ми про це чуємо, що ангел Господній з'явився у вісні Йосифові, і він каже Йосифові, що має Йосиф робити. Це перший тип наказу, тобто наказу Господнього, наказу Божого, голосу Слова Божого. І другий тип наказу від Ірода. Ми чуємо, як Ірод дає наказ убивати. Наказ убивати тих дітей, від яких він якби очікував небезпеку для себе, для своєї влади, для свого такого царювання. І щодо цих наказів, хочу так дійти до першого цього наказу, що є від Господа, тобто це Слово Боже, яке до нас дуже часто лунає, або через совість Бог промовляє, або якийсь інший спосіб. І дивіться, цей голос, цей наказ від Бога, чи через ангела знову, чи через когось іншого, але він завжди буде нас приводити до життя. Тобто, щоби ми, скажімо так, цінували життя. Цей наказ сьогодні Йосифа, Йосиф слухається ангела Господнього, і він відповідно, як наслідок, було врятоване життя Ісуса Христа. І дивно це звучить, врятовано того, хто є життям. Йосиф врятував того, хто є самим життям. І знаєте, коли я зачитував цей 13-й вірш з цього вривку Євангелії, і так трошки, знаєте, зупинився. І це слово особисто мене дуже торкнулося. Торкнулося чим, що якби прийшла така думка, коли ми є у присутності Ісуса, коли ми є у тій щирій присутності Бога, який є життям і який є рятівником нашого життя, то ми самі стаємося рятівниками життів. Іншими словами, ми стаємося подібні до Бога. Це пам'ятаєте той вислів, що Бог спустився на землю, стався людиною, щоб людину зробити Богом. І я думаю, що в такий спосіб саме ми можемо бути подібними до Бога. Тобто тоді, коли ми рятуємо життя у різному його вимірі, в різний його спосіб. І це мені якраз нагадує той діалог, ту розмову Ісуса Христа із Самарянкою. Пам'ятаєте ту розмову? Коли Ісус Христос каже, там вже пізніше у цьому діалозі Самарянку каже: «Той же, хто нап'ється води, якою йому я дам, Не матиме спраги повіки, вода, бо що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. Я згадую той випадок, коли ходив по гриби і так в ліс з боку села і досить далеко від дому. І ми знали в тому нашому регіоні, де в лісі знаходяться джерела. Тобто ми знали, де можна піти і набрати доброї питної води. І цікаво, що коли спостерігали за джерелом, будь-яким джерелом, то джерело – це не є якби та посудина, яка просто в собі тримає воду і все. Джерело – це завжди, скажімо так, проток води. Тобто коли вода приходить, набирається і потім відходить. І щось мені це нагадує якраз цей випадок. Тобто коли ми наближаємося до Бога, коли ми наближаємося до самого життя, ми наповнюємося цим життям, і як наслідок воно з нас витікає. Тобто ми є тими, які рятують життя, рятують життя і інших. І справді, хто як не Бог, як не Христос, надихає людей, щоби рятувати в різний спосіб інших людей. Тому оце перший спосіб наказу приводить нас до цього, тобто слухання голосу Божого. Але є другий другий вид наказу, який сьогодні із сьогоднішньої Євангелії походить від Ірода. А ми знаємо, що Ірод на той час, на час Ісуса Христа, це є таке уособлення зла і смерті. Це щось подібне, як у нас сьогодні Путін, який так само є для нас уособленням зла і смерті. І це так само, як той випадок, не знаю, хто з вас або фільм дивиться, або читав самі книги Гаррі Поттера. І там такий є, да, Волдемор, багато хто навіть там його ім'я не називає, так? І це так само є уособлення зла і смерті. І ми бачимо, що той, хто слухається такого наказу, тобто такий наказ Ірода, чи сучасного Ірода, він завжди буде призводити до смерті. Тобто, якби навпаки, якщо в першому випадку до життя, то тут якби до смерті. І дивіться, у цих особах Ірода і Йосифа якби показані такі два різні духи. Дух Божий, в якому Йосиф, зауважмо важливий момент, в якому Йосиф повний покори перед життям, повний покори перед життям, І є протилежне дух влади в Іроді, дух влади самої в Іроді, заради якої в Ірода вбивство, воно стає як звичайна щоденна процедура. Уявіть собі, що ви зазвичай постійно робите вдома. Ну, не знаю. Встаєте рано, обмиваєте лице чи щось інші якісь речі. І це для вас звичайна річ, п'єте каву, для вас це щоденна звичайна річ. Я думаю, що цей дух влади, диявольський цей дух влади в Іроді, він настільки в ньому запанував, що для Ірода вбивство – звичайна річ. І тому він не має ніяких сентиментів щодо того, що він дає наказ убивати дітей до 2 років. Сьогодні ми з цим так само дуже часто зустрічаємося, що, бачите, є тут сучасний Ірод, для якого нема сентиментів ніяких, що гинуть тисячі, десятки тисяч людей, в тому числі навіть дітей. Зло якби дуже притаманне і однакове, просто в різних особах. Але дивіться, ми з вами можемо продовжувати звинувачувати і робити ці звинувачення у бік Ірода або сучасних Іродів, які є в нашому житті, чи які нас оточують, і можемо на них все звалювати. Але є наказ і є виконавець наказу. І так завжди. І солдати Ірода, вони виконують його злочинний наказ. В принципі, могли би не виконувати. І тоді, коли виконується цей злочинний наказ, коли люди слухаються цього голосу, да, другого типу наказу, тобто Іродового, тоді якби процвітає вбивство. У нашій історії, і молодій історії, і давній історії є дуже багато випадків, коли лунали злочинні накази, і одні люди їх виконували, інші ні. Дуже багато разів так є, що в якійсь структурі, коли хтось намовляє на якийсь злочин, то є люди, які йдуть це виконують заради не знаю чого, чогось власного, а є люди все ж таки, яким совість каже, не можна. І вони цього не роблять. Вони і роботу лишають, а інколи, можливо, життям своїм платяться за це. І тому в нас таких речей, таких подібних ситуацій, думаю, у житті є дуже багато. І це вже нам показує, що наскільки важливо є, бачите, розцінювати, коли тобі дається якийсь наказ, якогось начальника, якогось керівника, розцінювати, який він це наказ, від кого він лунає, це джерело цього наказу, диявол чи Господь. У Старому Завіті ми маємо дуже хороший приклад, коли злочинний наказ не виконувався.
І подивімося, що якби внаслідок цього стається, коли злочинний наказ людьми не виконується. Це книга Виходу, перша глава. Всю зачитувати не буду, але лише так трошки зачитаю. І спочатку якби перекажу, що це той момент, це той випадок, коли ізраїльський народ тікав від голоду, рятувався від голоду, і коли ще жив Йосиф, який бачив сни, який тлумачив сни, і завдяки йому ізраїльський народ приходить до Єгипту, рятує себе від голоду і залишається в Єгипті, але Йосиф помирає, фараон, який цінував Йосифа, помирає, настає інший фараон, і свого роду цей інший фараон зауважує таку важливу річ, що євреї дуже розмножуються, їх дуже стає багато, він має боязність щодо цього, і він видає фараон такий наказ. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шифра, а другій Паува: «Як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять, як син убивайте, а як дочка нехай живе». Побоялися ж повитухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але залишили при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух та й каже до них: «Чому ви чините таке і лишаєте хлоп'яток при житті?» А повитухи фараонові: «Бо єврейки не такі, як єгиптянки, молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, а вони вже й вродили. І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів, а за те, що боялися повитухи Бога, дав він їм гарне потомство». Тобто ми бачимо, що за той непослух злочинному наказові Бог винагороджує цих акушерок, винагороджує їх, думаю, найкращим даром, який для них могло бути, це продовження роду. Тому це хороший є приклад того, як не слухатися злочинних наказів. В принципі, маємо і в сьогоднішньому Євангелії так само цей приклад від мудреців. І це вже для нас такий важливий дуже приклад, що от мудрість десь в цьому і полягає, частина мудрості полягає в цьому відчувати, де злочинний наказ, а де Господній наказ. Це якраз приклад мудреців, коли вони не послухалися Ірода. І вони знехтували Іродом. Вони, скажімо так, обійшли Ірода. Вони не зробили так, як він їм сказав. І, в принципі, вони потім знаємо, так, що вони якраз і тому приклалися до життя.
Вони, думаю, що їхні дари, можливо, в якийсь спосіб дуже сильно допомогли Пресвятій Родині і вижити на чужині. Тому це ще раз один приклад для того, щоб не повинуватися таким злим наказам. Тепер щодо такого трошки більш практичного, знаєте, нашого способу життя щодо цієї теми. Дивіться, у нас у духовному житті над нами завжди якби висить ці дві пропозиції: наказ диявольський, наказ гріха і наказ Божий, тобто Слово Боже. І ми завжди маємо, якби стоїмо перед вибором, чого послухатися і чого не слухатися. І це дуже важливо, щоб ми завжди над цим роздумовували і це робили. Бо, бачите, люди, у нас є таке слово на Закарпатті, гамішні люди, тобто хитрі люди, які живуть тільки для себе. І коли вони є при владі, то вони мають під собою певний, скажімо так, певний народ, то вони радше бажають, щоб народ був трошки тупим, бо ним легко управляти і можна з ними робити все, що цей керівник нечесний і захоче. А Бог нам дав розум, Бог нам дав мудрість, може нам дати мудрість, аж добре попросимо. Якраз для того Бог нам це дає, щоб ми могли аналізувати, щоб ми могли розцінювати, це від Господа, це не від Господа. І тому це важливо собі цю тему, знаєте, десь трошки розвити і розвивати цю тему пізнання, що добре, що погано. Дивіться, у соціальному нашому житті, в принципі, так само є цього достатньо, і скільки є так званих злочинних наказів в соціальному житті, серйозних або не дуже серйозних. Про них ми вже трошки згадували, так? Потім, коли переходимо якби до такого сімейного, практичного життя, то так само у сімейних колах скільки є дуже багато грішних, злочинних таких порад, підказок, наказів від свого роду авторитетних родичів щодо гріха. Скільки багато дівчат зробили, чи жінок зробили аборти, бо сумнівалися, а мама підказала. А якась там родич чи бабка підказали, а на що тобі стільки дітей? Що з ними будеш робити? Що будеш смажити їх будеш, чи що з ними будеш робити? І в цьому намірі, скільки багато тих самих мам підказали своїм синам або своїм дочкам, що не люби свого чоловіка, чи там свою жінку, чи якось там поводься має інакше. І тут важливо дуже є, що я це слухаюся чи ні. Тому тут порада для дітей. Є така одна підказка, чи в усьому треба слухатися батьків. У всьому, крім того, що приводить до гріха. Це дуже є важливо.
для нас собі усвідомити. І інших, знаєте, таких різних ситуацій є, коли є такі накази і відповідні рішення приймати або не приймати той чи інший наказ. Тому, коли повертаємося до сьогоднішнього, бачите, Євангелія, то сьогоднішній уривок із Євангелія, він якби показує нам, що перше, хто є винен у тих всіх смертях, у тих віфлеємських дітей, мучеників, хто винен у сучасних віфлеємсько-українських дітей, мучеників, хто винен у тих смертях під 200 осіб, що були так нещодавно у Нігерії, хто в цьому винен? Багато хто звинувачує Бога, але хіба не зло, яке в Іроді є? Хіба не диявол, який опановує людьми, і такі люди, маючи владу, дають такі злочинні накази? Хіба не самі ті люди, які приймають ці накази? Ну, задумаємося над цими риторичними, так, питаннями. І друге, що сьогодні Євангеліє так якби показує, що послух до голосу Божого веде до життя. Цей щирий послух, він веде до життя. І тут таке теж практичне, а що робити, коли я не один раз послухався голосу Іродового і зробив певний такий більший чи менший злочин? Думаю, що відповідь якраз є у самому Ісусі Христі. Він є життям. І навіть якщо ти слухався наказів, які тебе приводили до смерті, або когось приводили до смерті, комусь робили прикрість, то навіть як ти це визнаєш, що ти зробив це, і втікнеш з цього наказу, почнеш слухати наказ інший, тобто голос Божий, то ти повернешся до життя. Тобто ти зустрінеш життя. Бог простить, так, як той, хто є життям, він не бажає смерті нікому. Хоче, щоб всі спаслися, щоб всі прийшли до пізнання істини, так, щоб у всіх були відкриті очі. Але Бог простить, і тому в тобі запанує життя. Навіть в той момент, коли в тобі було найбільший той, не знаю, найбільша та посудина смерті, коли ти жив тими наказами Ірода. Все рівно є той шлях до життя, є покаяння. І в цьому є та добра новина для кожного з нас. Бо кожен з нас у різній мірі слухався голосу гріха, слухався голосу диявольського. І тому є для нас покаяння, є для нас сповіді, в яких ми можемо визнавати ці злочини свої, і Бог їх прощає. І зауважмо, кожен раз, як приходимо ми до сповіді, ми зустрічаємося з життям, попри те, що ми приносимо смерть, гріх. Ми виказуємо ті речі, які ми робили погані, смертельні, так? Але як ся торкаємо життя, то маємо самі життя.
Потім інший момент, який би хотів сьогодні так само підкреслити, це щодо якраз тої згадки про Рахиль, яка плаче за своїми дітьми, і не може ніхто її втішити, бо дітей немає. Що це може для нас сьогодні означати? Для нас сьогодні, я так бачу у цій Рахилі, це церкву. Церкву, яка плаче за своїми дітьми. За якими дітьми? Ну, яких немає. Де немає? Саме у присутності церкви. Яких гріх і єресь, що мені церква не потрібна, я можу без неї обійтися, які якраз цей гріх і ця єресь, вони є тими вбивцями якраз цієї особи для церкви. Тому і сьогодні можемо казати, в якомусь розумінні церква радісна, однозначно, це яка носить радість життя, але в якомусь розумінні, в якомусь, скажімо так, з якогось боку, церква є тою Рахилю, яка плаче. Плаче за тими, яких немає поруч. Тому це Євангелія, це, можливо, слова десь закликають нас до того, щоб ми знову ж прямували до життя, щоб ми тікали від тих своїх єресей і гріхів, прямували до життя, до церкви, де є присутній Бог, де є Ісус Христос, і отримували самі життя, ставалися самі джерелом життя, щоб кругом нас було життя. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі в першу чергу, я бажаю всім вам, щоб ми мали цього Духа Божого, могли розпізнавати і мали сміливість, мали, знаєте, відвагу, християнську відвагу, ну, направду тікати від іродів, не виконувати їхніх злочинних наказів і приймати Слово Боже. Слово Боже як наказ, яке буде нас приводити до життя і інших. Нехай Бог нам в цьому благословить. Христос народився, славімо Його!